Хто каже, що можна, підніміть, будь ласка, руки, але відразу діставайте чи паспорти, чи посвідчення водія. Є тут такі смільчаки, які готові вийти і сказати: можна, я можу. Я пишу розписку, все на мій страх і ризик, зараз демонструю. Нема? Не бачу. Кричать можна, але рук ніхто твердо не піднімає. Ну, а так ми всі гаразди. Десь там ззаді сховатися, покричати, а коли доходить до діла, то переважно. О, наверху. А, ну, він поступив з паспортом. Є паспорт? Нема? Є, нічого собі. Ну, ладно, тільки за те, що ти такий сміливий, спускайся сюди, давай неси паспорт, а ми поки з вами подумаємо, знаєте, от що мені подобається в таких виступах досить нетрадиційних молоді.